Я бачу багато матерів, які мають дітей,
שיש להם ילדים, ועד כמה שאימא אה, היא מצפה לזה שילד שלה
і наскільки мати очікує, що я дитина,
שיחייך לה, שיגיד לה איזה מילה אם הוא קטן, כן, ש...
щоб посміхнувся і сказав якесь слово, якщо дитина маленька, звернулася б до неї,
שיפנה אליה, יתייחס אליה, וככה בכל מיני צורות. אז זה לא חשוב שהיא גדולה והיא לא תלויה בו כביכול.
звернув би увагу на неї.
אהבה היא
По-різному, це не важливо, що вона доросла і нібито від дитини не залежить.
קשרים, עושה קשרים הכי חזקים מעבר לכל המציאות שאנחנו מכירים ומעבר לזה.
Любов робить найсильніші зв'язки, вище всієї реальності, що ми знаємо, і далі за це.
ולכן אנחנו צריכים להבין שאם אנחנו רוצים לקשור את עצמנו בינינו ואת כולנו יחד לבורא, אז אין יותר מאהבה.
Тому нам потрібно розуміти, що якщо ми хочемо пов'язати нас між собою, усіх нас із Творцем, то нема більшого за любов.
היא על כל פשעים, על כל הזמנים ועל כל המקרים, היא מכסה את הכל
Усі прогріхи, усі часи, усі ситуації, вона покриває усе, і вона знаходиться вище за все.
ונמצאת מעל הכל. לכן לא,
Тому
לא מודדים עד כמה שבן אדם גדול בעצמו, קטן, אלא עד כמה שהוא קשור קשרי אהבה עם הזולת, עם האחרים.
не вимірюють, наскільки людина велика сама чи маленька, а наскільки вона зв'язана зв'язками любові із ближніми, і з іншими.
זה בעצם אומר על הכל.
Це, власне, говорить про все.
רק לפי קשרי אהבה.
Тільки згідно з зв'язками любові.